ЗСУ взяли в котел росіян у Вовчанську. ТЦК позбавляють повноважень. А Дональд Трамп святкує сьогодні своє 78-річчя, але на торті скандального мільйонера красується лише 47 свічок. Вітаю у студії Яна Кочкурова, і ми починаємо. Окупанти потрапили в оточення у Вовчанську на Харківщині. Фактично, Збройні сили України заблокували російські підрозділи на тамтешньому агрегатному заводі. Про це повідомляють одразу кілька російських пабліків. Пропагандистські ЗМІ ниють, що їхні ваньки вже 2 дні безуспішно намагаються розблокувати своїх на території заводу, який постійно обстрілюється. Окупанти почали використовувати менше кабів. Так вважає інструктор першого батальйону 47-ї бригади Маґура Олег Чаус. В коментарі НВ він пояснив, що принаймні такою є тенденція на напрямку його підрозділа. Зокрема, він порівняв застосування кабів окупантами під час Авдіївської кампанії ворога, коли кабів могло бути від 30 до 60 за добу, і сьогодення, коли бригада фіксує до максимум 20 ударів на день. Проте, схоже, загарбники дещо вдосконалили ці боєприпаси.
Каби зараз стали більш керовані. Вони можуть робити певний маневр в повітрі і завертати на позиції наших хлопців. Вони можуть пролетіти посадку, розвернутися цей каб і попасти прямо в посадку.
Водночас президент України Володимир Зеленський повідомив шокуючі цифри про те, що країна-терорист використовує на місяць 3200-3500 кабів. І саме по цивільним українцям.
Каби вони використовують виключно по цивільному населенню, цивільній інфраструктурі. Це також вам дуже важливо, щоб люди розуміли, коли вони б'ють дронами і ракетами, і вони б'ють і говорять про мілітарі цілі, то насамперед це брехня. Вони використовують тисячі цих кабів, таких бомб спеціально для того, щоб люди боялися і люди бігли з того чи іншого міста, з тієї чи іншої громади. Для чого? Для того, щоб вони побігли, а Росія мала можливість окупувати ці села і міста.
Та, власне, воєнні злочини росіян в Україні – це не новина. Український Маріуполь – місце тотального геноциду українців. І про це вже є висновки на найвищому міжнародному рівні. Докладніше в сюжеті.
18-й день войны. Город оккупирован, гуманитарной помощи нет и не будет. Эвакуация мирного населения невозможна. Люди в бедственном положении. Вода, еда заканчиваются, люди вынуждены вскрывать магазины в поисках необходимого, в том числе и дров. Сейчас минус 7.
И так в каждом магазине нашего города.
На цих архівних кадрах одне із сотень свідчень маріупольців, які вижили після 85-денної блокади міста російськими військовими. Люди відкривали магазини та квартири у пошуках хоч якоїсь крихти їжі, а для того, аби напитись, спускали воду з радіаторів та топили сніг. У 2022 році, аби захопити Маріуполь, російські війська використали навмисну тактику голоду. До такого висновку дійшли у зібраних матеріалах юристи Global Rights Compliance, пише видання The Guardian. Вони вважають, що дії окупантів під час блокади можна прирівняти до воєнних злочинів. Матеріали досьє направили у Гаагу до Міжнародного кримінального суду.
Стверджується, що Росія та її лідери мали намір убити та завдати шкоди великій кількості мирних жителів. Підраховано, що під час оточення та захоплення міста Маріуполя на початку війни в Україні загинуло 22 тисячі людей. Через кілька днів після облоги мирні жителі залишилися без води, газу та електрики, оскільки температура впала нижче мінус 10 градусів.
Юристи говорять, що російські війська захоплювали місто у 4 етапи, і тактика голоду – один із компонентів цієї схеми. Представники місцевої влади згадують, як готували місто до потенційного вторгнення і як одним ударом росіяни знищили піврічний запас їжі та води.
Можна згадати той запас, що Маріупольський муніципалітет приготував спільно з нашими супермаркетами та бізнесом, який безкоштовно передавав величезну кількість їжі. Все це знаходилося у величезному складі неподалік від Азовсталі, на нашому підприємстві «Комунальник». Воно ніколи не потрапляло в зону обстрілу до цього, і ми ніколи не могли подумати, що росіяни будуть бити так глибоко, і тільки завезли продукти, і склад обстріляли ураганами. Тоді загинуло два охоронці. На щастя, вижили ті, хто займався забезпеченням. Всі запаси продуктів були знищені. Там було запасів так на порційну роздачу, але там було їжі, якої б вистачило як мінімум на півроку автономного життя Маріуполя. Там була їжа, вода. Це був прицільний удар.
Українська влада запевняє, що окупанти не пускали до міста не лише організовані ними конвої, а й міжнародні від Червоного Хреста та ООН. І навіть після того, як Маріуполь перейшов під контроль росіян, вони використовували їжу як валюту.
Важливо нагадати, що гуманітарних точок у Маріуполі було дві.
Навіть після завершення боїв при повній окупації. Одна була на лівобережжі, там забезпечували частково мешканців цього району, а не все місто, як говорять окупанти. А потім була точка у метро, яку вони використовували у політичних цілях. Вона працювала для всіх районів. Людям голодним доводилося йти 10-15 кілометрів пішки, аби постояти в черзі за фактично буханцем хліба. Так виглядало оце російське нагодували, і так виглядала російська гуманітарна допомога.
Міжнародний кримінальний суд приймає до уваги і матеріали від третіх сторін, хоча не обов'язково виносить за ними рішення. Голод та позбавлення умов для життя цивільних вважаються воєнними злочинами, хоча і досі ніхто за ними не був притягнутий до відповідальності.
Просто зараз у Швейцарії розпочинається глобальний саміт миру. На нього з'їхалися найвищі представники 92 країн та ще 8 міжнародних організацій. Цей захід ініціювала Україна. І країну-агресорку Росію сюди не покликали. Від саміту є багато очікувань, і Reuters підсумувало деякі з них. Зокрема, про те, що саміт стане тестом дипломатичного впливу Києва. Аналітики, яких цитує видання, зазначають, що ізоляція Кремля, який умисне проігнорований, виглядає не такою категоричною через те, що осторонь саміту залишився і Китай. Ключовими темами зустрічі, вірогідно, стануть масштабні проблеми, які, звісно, викликані війною, тобто продовольча, ядерна безпека і свобода судноплавства. Тим часом Міністерство закордонних справ Румунії відмовилось видати візу всім членам російської делегації на сесію парламентської асамблеї ОБСЄ. На це скаржиться російський сенатор Григорій Карасін. У ноті МЗС Румунії відмову обґрунтували російською агресією проти України. Та схоже, що далі російських дипломатів чекають ще сюрпризи. Бо міністри закордонних справ одразу 8 країн ЄС написали офіційне звернення голові європейської дипломатії Жозепу Борелю. Просять обмежити пересування російських дипломатів державами шенгенського простору, бо вільні подорожі росіян розв'язують їм руки, щоб проводити, цитую, шкідливу діяльність. І світ продовжує обговорювати хворобливий ультиматум Путіна. Щоправда, оцінки зовсім не на користь диктатора. Так, екс-посол США у Казахстані та Грузії Вільям Кортні припускає, що Путін сподівався своєю так званою мирною пропозицією посіяти розбрат серед союзників, які б сперечалися про щось. Та кремлівський господар добився протилежного. Його слова настільки нереалістичні, що лише об'єднують союзників.
Буквально з дня на день Україна отримає перші партії снарядів в рамках чеської ініціативи. До кінця року Чехія сподівається безперервно поставити значну кількість боєприпасів, як заявив міністр закордонних справ країни Ян Ліпавський в інтерв'ю Радіо Свобода.
Перші партії боєприпасів прибувають до України цими днями, тож цього року ми зможемо закупити та безперервно постачати значну кількість боєприпасів.
First batches of ammunition are arriving in Ukraine these days. So this year we will be able to procure and continuously deliver quite a lot of ammunition.
До цього часу Чехія поставила Україні понад мільйон снарядів через різні канали.
Of countries which pledged that they will participate.
Ми маємо 20 країн, які зобов'язалися брати участь у ініціативі.
Five countries of those
5 з них вже надіслали гроші, і зараз ми можемо укладати угоди та закуповувати боєприпаси з різних країн.
sent money, and we are now able to make deals and bring ammunition from.
Поки частину повноважень ТЦК нікому не передають, бо рішення про це не ухвалене, але дискусії продовжуються, розповів речник Міністерства оборони Дмитро Лазуткін. Він за ініціативу про те, щоб ТЦК працювало як ЦНАП. Нагадаю, що після масової бійки військкомів та медиків в Одесі Комітет Верховної Ради України з питань національної безпеки вивчає можливість, аби повноваження ТЦК передали цивільним органам влади. Повістки відправлятимуть поштою. Через місяць в Україні запрацює нова форма вручення повісток, повідомили в Міноборони. 16 липня почнуть надсилати повістки громадянам через Укрпошту. Робити це будуть рекомендованим листом, зазначив речник Міноборони Дмитро Лазуткін.
Приходить рекомендований лист, людина або під підпис отримує, або відмовляється знову ж таки під підпис, або вона повертається і таким чином знову ж таки вважається, що вона була доставлена.
І якщо людини фізично не було на місці, на локації.
Якщо людини, ну, дивіться, це вже буде, якщо людини не було фізично на місці і повертається, то тоді запускається механізм адміністративного правопорушення.
І до чудових новин від Буданова. Російську авіабазу «Морозовськ» в Ростовській області атакували понад 70 українських дронів. Про це керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов розповів проекту The War Zone. Мова про нічну атаку 14 червня. Ця операція була розпочата з території України і щонайменше 70 українських безпілотників «Дреон» і «Сплеш» завдали удару по аеродрому. Буданов підкреслив, що оцінка збитків ще триває, але дещо вже можна розгледіти на супутникових знімках. На фото за 4 червня видно, що ворожі борти знаходились на аеродромі, але вже 14 червня усі 5 літаків зникли. Натомість на їхньому місці можна побачити сліди пожеж та пошкодження ангара. Це всі новини на цю мить. Та сьогоднішній день насичений подіями. Тож, аби не пропустити найважливіше, підпишіться на наш канал. Побачимось!